Епізоди.
Про те, що наше припущення про так звані експертні установи, так званих телевізійних експертів і їхні посади в цих установах виявилося прийнятним і належним, підкріплено доказами. В нещодавній розповіді про так званих експертів марафону новин шукайте в архіві, серед іншого, ми припустили, що більшість цих знавців, що називають себе то директорами, то президентами, то головами коаліцій, ліг, центрів, рад, груп, комісій й іншого експертного лайна, насправді є посадовими особами і єдиними співробітниками примарних громадських і благодійних організацій, які, якщо і існують, то тільки на папері, для галочки, щоби просто додавати ваги цим фахівцям та їхнім висновкам. А тут і докази надійшли: вісімдесят дев'ять відсотків громадських і сімдесят сім відсотків благодійних організацій не подають звітність, тобто взагалі не існують в якості осіб публічного права, не функціонують як установи. Дивіться на збережений екран. Між іншим, за допомогою Open Data Bot можна отримати багато цікавої інформації про експертні установи, посадовими особами яких вони себе називають. Почули назву і посаду в репортажі, зайшли в Open Data Bot, знайшли установу. А потім нам розповіли, приклавши до тексту чи голосу збережений скрін.